Злив енергії в обгортці дружби. Є люди, яких ти не назвеш токсичними, але після них відчуття, як після енергетичного шторму, ніби тебе корова пожувала і виплюнула. Після спілкування з ними ти навіть не розумієш, що сталося. Тіло важке, енергії і натхнення нуль, і хочеться просто мовчати. Це м'який злив. Людина, входячи в твоє поле, входить не з агресією, не з якимось великим наміром негативним, не із вселенським замислом, але бере енергію. Через жалість, через жахливі свої історії, вселенську несправедливість відбувається підключка і спільне проживання чужого болю. Що ж робити? Перше. Визначити межі, кордони, за які переходити не можна, навіть якщо це найближча подруга. Друге. Відновлювати себе після кожного контакту. І, вочевидь, якщо після контакту ви потребуєте відновлення, то він повинен бути нечастим. Ну і третє, не виправдовуватись, коли ви хочете побути на самоті. Знаючи, що людина виснажує, що після, після неї вам потрібна ще одна відпустка або ще один вихідний, нормально дозувати спілкування з нею і знаходження в спільному полі.